Слава Богу, брати і сестри, що ми можемо бути в домі Господньому. Я хочу коротко поділитися Словом Божим. І все має бути для слави Божої. Я зазначу три місця зі Слова Божого, хочу зачитати. Послання до євреїв, одинадцятий розділ, з тридцять другого тексту. І що мені ще казати? Не стане мені часу розповідати про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, про Давида і Самуїла та про пророків, як вірою побивали царства, робили правду, одержували обітниці, закривали пащі левам, гасили силу вогню, уникали гострого меча, робилися потужними від немочі, бували міцні в бою, обертали врозтіч полки чужоземців. Жінки приймали мертвих своїх воскреслими, інші ж побиті були, не прийнявши визволення, що у вас краще воскресіння одержати, інші ж наругу та ран зазнали, та ще й кайданів і в'язниць, камінням побиті бували, перепилювані, допитувані, від меча вмирали, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був достойний, тинялися по пустелях, по горах, по вертепах і проваллях земних. І всі ці, одержавши засвідчення вірою, не прийняли обітниць, тому що Бог краще щось про нас передбачив, щоби не без нас, нас вони, щоби не без нас вони досягли досконалості. Друге місце – це десятий розділ послання до євреїв, тридцять восьмий текст, тільки один. А праведний вірою жити буде, а коли хто малодушний, то не вподобає душа моя його. І ще одне місце – це зі Старого Заповіту, книга пророка Ісаї, шостий розділ, перших сім текстів. В році, коли цар Озія помер, бачив я Господа на високому і піднесеному престолі, а краї ризи його наповнили храм. Навколо нього стояли серафими, а кожен мав по шість крил. Двома закривали кожен своє лице, двома закривав свої ноги, а двома літав. І покликали вони один до одного: «Свят, свят, свят, Господь Саваоф, вся земля повна слави Його». І хиталися підвалини і пороги від голосного поклику їхнього, а будинок наповнився димом. І промовив я тоді: горе мені, погибель мені, бо я людина з нечистими устами і живу між людьми з нечистими устами. А це ж очі мої бачили Господа сил небесних.
На це прилетів до мене один серафим із розпаленим вугіллям в руці, якого взяв кліщами з жертовника, і, приторкнувшися, він ним до моїх уст та й промовив: приторкнулось оце до твоїх уст, і взята від тебе беззаконність твоя, із-за гріха твого, із гріха твого ти очищений. Що я хочу тим сказати? Я хочу сказати, що ми належимо до тих, хто можемо розрізняти часи, можемо розрізняти те, що діється навколо нас. Вміємо давати оцінку цьому і можемо сміливо визнавати, що ми не такові перед Господом. Так як Ісаїя свого часу, коли побачив Господа, тут не увага на те, що в той час вмер цар Озія, але увага на того, хто є всемогутній і сильний, який має всю владу, якому царству не буде кінця, який завжди панує і знає абсолютно все. І він відкрився для нас, так як відкрився свого часу для пророків. Таким чином, як він показував себе і робив, відкривався в інших, в тих, які пізнали його, і вони готові були віддати своє життя. Що випало на наше життя, дуже мало. З того всього, навіть, що я прочитав відносно послання, те, що я прочитав в посланні до євреїв, то з того всього тільки одне, що припадало, наприклад, для нашої сім'ї і для мого батька, це те, що написано от в тому одному тексті, та ще й кайданів і в'язниць зазнали. Випав час, що ми жили в країні, де був атеїзм, де боролися з віруючими. І там жили надзвичайні люди, які повірили в Христа, які були християнами. Повірте, то були справжні християни. Вони не стремилися, щоб бути високими і великими. Вони не присвоювали своїх званів, бо тоді ніхто не хотів бути ніяким служителем, бо тоді сиділи в тюрмі. Вони не розділялися, бо тому що їх так, там так захотілося, бо їх було мало. Коли їхали на зібрання в неділю, то міський транспорт був пустий. Тому що то була країна атеїзму, і ті, що називалися, що вони, може, віруючі, то вони сиділи по домах, бо навіть ті православні храми, які були дозволені, то там було пусто. І ми завжди дуже любили їхати в неділю на зібрання, бо ми могли сісти на любе місце, де ми хотіли. То чи то в тролейбусі, чи то в трамваї було.
І так виховували нас наші батьки. І це було благословення. То були люди, наші батьки, то були люди не з подвійним дном. То були люди, які не обманювали. То були люди, які не приймали якогось вітровчення, але які довіряли те, що я, що я прочитав ось тут, в десятому тексті. А праведний вірою жити буде. Так вони жили. І Бог допомагав. Ми ходили в школи, в яких був атеїзм, і вчили, що нема Бога. В наших класах було по сорок, по сорок два учні. І нам говорили, що Бога немає. Вони не могли нас не послати в школу, тому що то була зразу для них в'язниця і так далі. Але ми приходили, вони давали нам свої настанови. Я вже вам задавав це питання. Чия наука перемогла? Батько казав, є Бог. І вона перемагала в нас. І ми приймали водне хрещення, коли не можна було, коли не дозволяли. Наше життя проходило в такому ключі, що я тільки кожного разу знав, що батька посадять в будь-який момент. Але він не боявся, ми боялися більше. Але ми виростали безстрашними. І коли прийшов час випробування, то я не хочу хвалитися, але не було ніякого страху. Ще є деякі свідки, які приїжджали до нас. Один з тих братів, він проживає на тому березі. Тому що я вивчив у Львові всі прохідні двори на випадок, якщо будуть ганятися за мною. Ну, такий був розум, знаєте, то молоді, що ми. Але воно один раз тільки помогло. То ми з тим братом Сергієм так тікали по тих підворотнях і втекли. І він мав летіти на другий день, то він, через день, то він поміняв білет зразу, щоб слідуючого дня відлітав. І ви того брата знаєте. Він на тому березі, я не буду казати його прізвище на сьогоднішній день. Але то на сьогоднішній день то виглядає як адвенчур, то щось таке, як щось таке геройське, але в той час то було, знаєте, серце в п'ятках. І, знаєте, Господь виходив на зустріч у всьому. Там була безстрашність, там була взаємодопомога, там дійсно Господь виходив на зустріч. Там були вірні жінки, які чекали своїх чоловіків. І скільки би не сидів той чоловік в тюрмі, вони чекали його, дочікувалися, і вони були йому вірні. Там були діти, які сьогоднішній день, на сьогоднішній день вірні Господу. Чи наші діти вірні Господу? Чи наші внуки вірні Господу? Якщо ви дивитеся, то це має великий вплив, тому що якщо навіть сьогодні ми говорили вранці, звертали увагу на Соломона, то коли він згрішив, то Господь каже, що я заберу у тебе царство.
Але за твого життя я цього не зроблю. Через кого? Через батька твого Давида. Тому всі, хто живете тут, якщо ви вже в другому поколінні, всі, хто тут є на цьому місці навіть, і в другому поколінні віруючі, може те благословення, яке ми маємо, це те, як наші батьки жили. Якщо в першому поколінні віруючі, ви даєте благословення для тих, хто йде після вас, чи можемо ми навчити таким чином? Можна навчити. Чи можна мати очі відкрити? Можна мати очі. Чи можна признати, що я людина з нечистими устами і живу серед народу нечистоустого, так як свого часу признав пророк. І тут зразу прийшло очищення, і Господь зразу послав, щоб робити свою роботу. Слово Боже було для нас надзвичайним. І коли проходили, при, привозили ті посланці Господні цю літературу, яка проходила через наші руки, то це було велике благословення, це було дуже небезпечно. Але це були брати, які були вірні Господу в Закарпатті. Це були ті, яким передавалося це на Одесу і далі йшло далі. Навіть сьогоднішній день, ті, які є на сьогоднішній, сьогодні на цьому місці, ви всі різні люди. Я тільки завжди довіряю одному Богу. І я знаю, що те, що як Господь провадив нас, Він провадив чудово. Я ним тільки хочу хвалитися. Я не хочу розказувати про геройство. Тому що в кожного, я вірю, що має свої особисті історії, як Господь вів. Але хочу тільки наголос зробити, що в час, коли є добрий час, щоб ми пам'ятали про Господа. Тому що добре і недобре, воно йде часто поряд. Часто багатство може зробити крила, і людина залишиться бідною. Час миру може закінчитися часом війни. В тих місцях, де сьогодні біда, і в тому нашому краї, де біда, там люди стремилися так само до всього, самого прекрасного. Вони, може, мали гарні вже хати, що вони доробилися, гарні автомобілі, вони на сьогоднішній день не мають нічого. Ми не знаємо, що чекає нас завтра. Але повірте, якщо з нами є Господь, то там є перемога, там є благословення. Тому що є вічність і є дуже велике щастя, щоб в цьому житті служити Господу. Чекати, бути безстрашним. Навіть як не знаєш, де твій батько протягом дев'яти місяців, так як ми не знали. Але Господь давав таку сміливість, що ми обійшли всі тюрми, які є, були на нашій території. Аж поки той сам прокурор не покликав і не сказав, не шукай батька, він знаходиться там-то і там-то.
Чи коли допити були, так само Господь виходив на зустріч і допомагав, і давав мужність, щоб пройти. І повірте, не було страху. Навіть як один новий рік зіпсули мені, я з тим слідчим залишався один на один. Коли мені дав підписати той протокол, ну я йому його підписав так, як знав. Я знав, що не має залишитися ні одної, ні одного пустого місця, то я йому понаставляв зетів і рисок таких, ну десь там попало і дирок. Понаставив, він кричав мені, що ти зіпсув мені документ. Ну, кажу, друкуйте, ще давайте, пишіть. Я вам ще одного так підпишу. І потім, коли ми вже йшли по прокуратурі, по темних, ну, Новий рік, а ми два виходимо звідти. То він, то він боявся. І він мені тільки казав, не йди за мною, що ти так близько до мене йдеш? Я й додому йду, кажу. Я собі йду спокійно. Перейди на другу сторону, додому перейду, бо хто його знає, що йому після Нового року прийде і що він мені ще вчорить тоді. Але Господь виходив на зустріч, допомагав. Ми вижили, Господь благословив, ми могли розрізняти часи, терміни. Хтось чекав, хто зна чого, а ми знали, що ми маємо робити. Тому ми на сьогоднішній день я тут. І дякую Господу, що Він вийшов на зустріч у всіх ситуаціях і по сьогоднішній день виходить. По сьогоднішній день. І ми маємо чим хвалитися. Ми хвалимося Господом нашим. Він люблячий Господь, добрий. Але і так, як я кажу, в кожного є своя історія. Я не хочу заповнювати вашу, вашу, ваш розум моїми історіями. Ви можете і навіть не зрозуміти. Але я знаю, в кого я вірю і яким чином я живу. І бачу, як проходить життя. І тому дуже обережно ставлюся до дуже багатьох речей. Ми приїхали сюди, в цю країну, і казали люди, Господь нас посилає, щоб ми там осоляли землю. І що? Багато так засолили, що солонці поставали. Я за віруючих. Тому я кожного закликаю себе самого і своїх дітей, щоб ми переглянули, абсолютно переглянули своє життя. І кожен, я хочу, щоб заглянув в паспорт, скільки років є. І визначив, скільки жити. І на що хто йде. І ким хоче бути. Чи потім не треба буде дуже в швидкому часі давати відповідь перед Господом. Якщо ми почнемо перевіряти себе згідно Слова Господнього, то ми вижимо чи в добрі, чи в біді. Буде з нами Господь, благословляючий. Отак я хотів просто почати це зібрання, щоб ми прийшли на коліна перед Господом і віддали Йому славу. Тому що Він єдиний, достойний слави. Схилимося перед Ним. Амінь.